Нагружать все больше нас стали почему-то. А я иду налегке весенним шагом. Мне пополам, что все по парам.
П'ятий Б. Доброго ранку. Сьогодні ми будемо розглядати тему, яку треба записати в зошит. Записуємо. Значення рослин для людини. На.
Добрий ранок, вибачте за запізнення.
А чому це ти запізнилась?
Я проспала.
Ну, то йди далі спи.
Ніхто ж не чекав цього степового вітру, що йде з Одеси на Київ. Йде навмання, бо чого б тоді не обминути його городище на Сарматському горбі? А отак, зухвало. Добрий ранок.
Доброго.
А що це таке?
Та що таке?
Ну, взагалі-то початок шостого уроку.
Та будильник не спрацював.
Єгор, це вже не вперше. Йди до директора. Тема сьогоднішнього уроку — коренеплоди. Ангелов.
Основною структурною єдиницею коренеплоду є пластиди, які виділяються міротемом. Пластиди поділяються на хлоропласти, лейкопласти і хромопласти.
А сьогодні на уроці ми поговоримо про хребет людини.
Хребет людини виконує основні опорні функції.
Молодец, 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 молодец.
А у меня портфель в руке с огромной двойкой в дневнике.
Так, п'ятий Б. Сьогодні на уроці малювання ми будемо малювати весняний пейзаж. Дістаємо ручки і листочки, пишемо диктант. Муравейник 9, Муц 5, Назаренко 8, Олешко 6, Сінько 9, Аркадій, на жаль, 2.
Чому це? Назаренку 8, а мені 2? Він у мене списував.
Сокур 3, Бабій 2, Олешко 4, Кірімова 4, Титенко 5, Муравейник 4, Назаренко молодець 11.
За що?
Еще совсем малюсенькие ножки.
А я иду такая вся в Дольче Габбана.
Використовуючи карти атласів, текст підручника та інші додаткові джерела, заповніть таблицю найважливіші промислові об'єкти своєї області.
Ой, вибачте, будь ласка.
А мінус 1 квадрат додати А поділено на А квадрат мінус 2а плюс 1 помножити на А поділено на А квадрат мінус 1, додати 2 поділено на А плюс 1, відняти А квадрат помножити на 4 поділити на 6.
Да. Привет. Не, не занят. Не в школе. Все нормально у тебя. И можно потише, там мешаешь? Да, сейчас скоро буду.
Hit the road, Jack, and don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, and don't you come back no more. What you say? Hit the road, Jack, and don't you come.
Готовы, дети? Да, капитан! Я не слышу! Так точно, капитан! Кто проживает на дне океана? Кто трегуб малыш из дитя? Кто побеждает всегда и везде? Кто так же ловок, как рыба в воде?
Найважливіші промислові об'єкти своєї області. О, Боже!
Barbra Streisand.
Ангелов.
Наркомани или що?
Barbra Streisand.
Хто ж співає степового? Ну, Аркадій, на жаль, 2.
Duck sauce.
Назаренко, 8.
Я злой.